Ехінацея похнюпилася. Ну, та це й не дивно. 31 градус спеки вже. Ще тільки 10:33. А вона похнюпилась. Ну, шкода. Шкода, тому я її трішечки піділлю. Ось так, щоб вона зовсім не зав'яла, а попала на листочки. Цього робити не варто, тому що на пекучому сонці вони можуть пошкодитися. О, скоро вже пуп'янка, бачите? Вже готується на цвіт. Я обожнюю ехінацеї. Я, правда, не пам'ятаю, який це колір. Здається, рожевий. Ну, побачу. Ось тут біля клематиса цього красунчика. Побачу, як вони будуть співпадати чи ні. Та я над цим, мені все одно. Мені аби була гарна квітка, та аби воно росло і квітувало. Ось це я недавно посадила. Зараз також піділлю. Це кизильник ґрунтопокривний. А який сорт не пам'ятаю. А у мене тут було написано, але мої собацюри, ой, десь з'їли. Ну, я шуткую, звичайно, це жарт. Не з'їли. Вони просто десь його затягали, ту мою бірочку. А ось тут у мене рослинка з поля. Я принесла оце також сухоцвіти. Вони схожі на статицю, оці рослини. Вони потім стоять такими гарними віялами. Гляньте, який лист шикарний. І вони дуже багато, дуже довго в мене приживалися. Вони польові, вони не люблять поливу. Вони посухостійкі. І оце ж, я не знаю, як у мене вийшло, що я посадила його в ялівець, а тепер як його звідтіля вишкребти, оцей красень. Тепер не знаю, що робити з цим красенем. У нього корінь іде вглиб, його дуже погано дістати з землі, але і приживаються вони погано, я вже сказала. Так що я не знаю, що тепер буду робити. Живучка моя вже відцвітає. Тільки поодинокі свічечки залишились. Треба пообрізати, полити, і вона піде розмножуватися. Ось гляньте, живучка бордова і вівсяниця. Вже колоски свої видала.
Я люблю свій садочок. Кожну рослинку в своєму садочку. Аквілегію треба пощипати оці насіння. А може, хай буде, хай сіється. Мені подобається аквілегія. Троянда це Цезар, але мені писали, що це не Цезар. А мені байдуже. Як я вже казала, мені байдуже. Аби воно росло, квітувало. Ось так приблизно. Це я затіняла свої вереси. Треба прибрати оці, це сливу пісарді я обрізала і затінила трішечки. Треба щось інше придумати. Я вже бузину сюди присадила, ось вона цвіте. Але вона ще не розрослася до такого розміру, щоб прикривала. Не знаю, може, тисячолисник оцей нахилю над вересами. Тут у мене була азалія Клондайк. Пропала, не вийшла з зими. Шкода, дуже шкода. Ось моє озеро. Закинуте озеро. Забуте, закинуто, з корчами, з поганим місточком поламаним. Ну, так і має бути. Це ж забуте озеро. Ось там замок ще з тих часів. Кістяк якогось чудовиська тут застиг. Ну, це я так фантазую. <laughs>